Друзі, можливо, тут, друзі, є ще монетка. Так що будемо ходити шукати. Супер, друзі, я тішуся як малесенька дитина, бо тому що сьогодні я вже стільки кілометрів намотав, ви собі просто не уявляєте. Ось там, де бачите, ямка, там одна була монеточка, тих срібло. І ось у нас. І що ви думаєте, друзі, мені вже пора йти додому, і слухайте. По дорожки. 97, 97, і що ви думаєте? Ось воно щось. Ось воно. Така. Слава Україні, друзі! Вийшов сьогодні покопати, взяв з собою собаку, щоб не було одному скучно. Як не як, все одно вже якась гарна компанія. Іди сюди, Грета, привітайся з глядачами. Соромиться. Ну що, друзі, сьогодні будуть у нас пошуки по лісі, де колись давно жили люди. Так що сподіваємося сьогодні, правда, на гарні знахідки. Так що давай лапу за гарні знахідки, ні? Так що приємного перегляду, залишайтеся на каналі. Сподіваємося, сьогодні буде багато чого цікавого.
Друзі, Лицар Клуб змінився. Ми стали соцмережею. Наша місія і велика мрія – об'єднати істориків, археологів, пошуківців, романтиків, діячів культури та патріоти України в єдину онлайн-спільноту. Саме тому ми розробили унікальну соцмережу Лицар Клуб. Тут ви можете реєструватися, обмінюватися повідомленнями, коментарями, створювати тематичні групи, вести власні блоги про пошуки. Лицар Клуб також має свій онлайн-магазин, де ви можете продавати свої товари. Запрошую всіх однодумців, кого цікавить історія пошуку скарбів, мистецтва і культури. Всіх, кому цікава українська спадщина. Приєднуйтеся в соцмережу Лицар Клуб.
А ну, друзі, скажіть, ви бачите чи ні? Ось дивіться. І сигнал такий доволі такий цікавий був, здається, здавалося точніше, що це срібло. Але це у нас не срібло. Це 100%. Ось дивіться, що мені вдалося знайти. Ось такого хрестика. Дивіться, який він цікавий за формою, такий масивний, грубий. Як його так ще не знайшли, я навіть не розумію. То мені здається, що пише «Спаси і сохрани». Ну, це мені тільки здається, бо я трошки погано бачу. Скоріше за все, що да. Але тим не менш, дивіться, яка гарна знахідка. Ну, що я можу сказати, продовжую далі шукати. А ви залишайтеся на каналі. Нарешті, друзі, вицепив гарний сигнальчик, слухайте. 96. Ну що, розкопуємо? Опа. Є, друзі. Є монеточка. Звук я виключаю. Дивіться, і не глибоко було. Супер, навіть відбиточок залишився. Ну що, зараз подивимося, що за монеточка. Ех, друзі, стан, звичайно, побажав би кращого. Але що є, те є. Рік я не бачу. Хіба 1738. Бачите? Чи мені просто здається, інша сторона у нас ось така.
Ну, інша сторона більш-менш якби нормальна, але ось ця сторона в нас підвела. Ну, нічого страшного, забираємо, перша монеточка за сьогодні. Ні, мені все-таки здається 1838. Так, скоріше за все. Ну що, забираємо і продовжуємо далі наш пошук. Отже, друзі, я по Київській Русі. Дивіться, що мені вдалося ще знайти. Я думав, що це шматочок свинцю, але ні, дивіться, бачите, якісь візеруночки. Що це таке було, невідомо. Можливо, дзвіночок? Бог його знає. Ну, тим не менш цікавий. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Непоганий початочок. Ну що ж, друзі, блукаю я вже не знаю скільки годин, десь, напевно, 2 часа. 2 часа я блукаю по лісі і взагалі жодних сигнальчиків не було. Дивіться, зайшов ось такий зруб. І є, друзі, є монеточка. Ще яка, зараз я вам покажу, доволі така гарна. І гарний стан, рідко попадається. І взагалі глибоко не було. Рідко таке, друзі, трапляється, що не глибоко. Дивіться, 2 копійочки. Ну, стан взагалі гарний. Дивіться, я вже її відчистив. Точніше промив легесенько. Це у нас 2 копійочки, 1865 рік. Інша сторона у нас, дивіться. Ну, збереглася монета, ні? Рідко попадається в якомусь такому гарному стані. Супер. Супер, супер. Що я можу сказати? Забираємо та продовжуємо далі шукати. Можливо, тут, друзі, є ще монетка. Так що будемо ходити шукати. Цікаво. Тут, напевно, що і ніхто не ходив, бо я тут взагалі слідів не бачу. Гільзи присутні, да. Ну, щоб хтось копав, то не видно. Ну що, будуть якісь такі гарні сигнальчики, обов'язково буду включатися. Погода взагалі якась незрозуміла, то темно, то світло. Ну, а ми копаємо. Ну що ж, показую. Ось тут йде лопата, дивіться, що мені було попалося. Ось така пряжечка. Забираємо, звичайно. Не для того я, звичайно, включився, щоб вам показати пряжечку. Я думаю, багато хто із вас таки знаходив. І взагалі, друзі, лише майже крок. Майже крок. Ось у нас ще одна ямочка, і дивіться, що у нас? Монеточка. Правильно, радянщина. Мені здається, що тут і взагалі ніхто не ходив. 3 копійочки, 1954. Супер. Супер, супер. Друзі, я буду тут, напевно, що крутитися.
Мені здається взагалі, друзі, що тут територія не бита. Якщо я зараз тут ще знайду хоча б щось більш-менш таке толкове, то це буде дуже добре і це буде свідчити про те, що тут ніхто не копав. Ну, тим не менш, я тут ям взагалі, друзі, не бачу. Якби була би яма якась, ямки то вони далі, ну тут і взагалі нічого немає. От особисто я в таких місцях, я дуже люблю ходити шукати, бо тому що я знаю, що тут і мало хто ходив. А ось так, так що давайте дивитися далі, що мене чекає.
Ну що ж, друзі, є в мене сигнальчик. Єлі-єлі. Зараз будемо розкопувати до кінця.
Так, давайте дивитися зараз. Це просто неймовірно з чимось. Бачите? Ось тут, бачите, дивіться. Ось воно у нас проглядається, друзі, проглядається на срібло. Ух, супер. Гляньте. І знову срібло. Вау, який стан, друзі. Десь копійочок 1914 рік, дивіться, який стан. Колись я знаходив таку саму монету в такому гарному стані, а інша сторона що скаже? Вау, вау. Дивіться. Все чітко проглядається, супер. Раніше я таку монетку був знаходив і, на жаль, продав її. Так сильно жалів, бо знав, що більше не знайду таку. Друзі, знайшов. Через стільки років, скільки пройшло, напевно, 2-3, і я її знайшов. Ось таку саму. Гляньте тільки. Ззаді все проглядається. Ох, супер, срібло. Ну що, привітайте мене, супер. Недаром я тут і ходжу. 1914 рік. О, супер. Ну, яке воно не було, все одно є срібло. Так що я продовжую далі свої пошуки. Супер, друзі, я тішуся як малесенька дитина, бо тому що сьогодні я вже стільки кілометрів намотав, ви собі просто не уявляєте. І все одно, бачите, попалося срібло. Хто шукає, той знаходить. Удача і фортуна любить впертих. Повірте. Можна ходити, наприклад, цілий день на тому самому місці кружляти, так, і ви обов'язково щось знайдете цікаве. До речі, я був, друзі, ще Буратоса знайшов, але вам взагалі не показував. Думаю, нічого такого особливого, що я там буду показувати. І я не розумію, кожного разу, як виходиш на пошуки, це якась історія. Історія, якась містика. Хоча я тут ходив неодноразово, ну пропустив. Ну, бачите, бувають такі дні, що особливо наші дні, коли попадаються. А бувають такі дні, що взагалі просто йдеш додому. Ну що, я буду продовжувати далі свої пошуки, ви залишайтеся на каналі. Ну що ж, друзі, є якийсь сигнальчик. Зараз будемо розкопувати. Щось є. Давайте дивитися зараз разом. Йо-майо! Є, yes, друзі, є! Срібло. Срібло ще одне. Ух-ху-ху-ху. Оце я переможець. Нині я, друзі, переможець. Два срібла. Ось воно. Дивіться, зелений відпечаточок.
Ну що, в кого які думки є, що за монеточка? Знов Російська імперія. На цей раз у нас, друзі, 15 копійочок, 1915 рік. Ще одне срібло. Вау! Ви тільки гляньте. О, воно ще й плюс окисшене. Бачите, зелене. Потрібно чистити. Дивіться, гурт у нас рубчастий. Ну що я можу сказати, непогано. Непогано. І зараз вам дещо покажу, друзі. Ось там, де бачите, ямка. Там одна була монеточка тих срібло. І ось у нас. Ну що я можу сказати? Непогано. Непогано, я буду продовжувати далі свої пошуки. Супер. Перш за все, друзі, можу сказати, що таке дуже рідко трапляється, щоб Російська імперія там одна за другою йшла. Ще й плюс срібло. Це дуже рідко. Особисто і для мене рідко, бо вже такі місця, знаєте, так сильно пройдені іншими камрадами, що взагалі можна і нічого не знайти. Ну, бачите, сьогодні мій день. Сьогодні мій день. Так що удача любить впертих, друзі. Я буду ходити. Собака, бачу, щось вже замучилася. Грета. Хай собі відпочиває, я, напевно, тут і покручуся. Я, тим не менше, для себе, друзі, сказати чесно, я тут для себе вже територію знайшов, де я буду проходити от наступний раз. Я тут ходив неодноразово, ну, бачите, потрібно більше зусилля додати, щоб тут і перевірити краще. Ну що, я буду далі шукати. Залишайтеся на каналі. Друзі, був у мене сигнальчик ось тут під коренем, єлі його розрив. Фух, і дивіться, що мені попалося. Я перший раз таке зустрічаю. Доволі таке цікаве. А ну зараз фокус. Як, друзі, думаєте, що це таке? Треба, звичайно, мити, в мене вже водичка закінчилася. Але щось, дивіться, яке красиве. Супер. Перший раз таке зустрічаю. Тут і неподалік від мене є будинок, можливо, це щось до будинку належало. Ну що, я забираю та продовжую далі свої пошуки.
Територія, друзі, величезна, можна ходити і ходити. Головне, щоб мати бажання. А щоб мати бажання, треба, щоб були сигнальчики.
І ось такий виходить замкнутий круг. Так що супер, ходжу я зараз по інакших трошки настроєчках, але тим не менш файно. Файно, я ще й на сьомій частоті ходжу. Так що, друзі, якось так. Я ще трохи походжу, я вже бачу потихесенько темніє, мені ще додому дуже багато йти, ви собі не уявляєте. Ну, але зато не скучно і з гарним результатом буду повертатися, як без нього. Так що давайте буду ще шукати ще буквально якась дві монетки, якщо мені вдасться, звичайно, знайти. І буду закруглятися. І що ви думаєте, друзі, мені вже пора йти додому, пора йти додому. І слухайте, по дорожки. 97, 97, і що ви думаєте? Ось воно щось. Ось воно. Така немалесенька шайба.
Ого. Гляньте тільки. Як не було сигналів, то не було, а під кінець дивіться, як появляються. Ще й монети йдуть. Ну я просто в шоці. Ну що, я мию і вам, звичайно, що показую. Ну, мені здається, царизм, якого періоду ми зараз з вами дізнаємося. Ну що ж, знайшов якусь калабаньку. Зараз в ній промию. Саме найкраще буде. Я в шоці. Ну не було сигнальчиків тут взагалі. І з камрадом тут й ходив, ну як це так везе? Ви скажіть, може і настройки відіграють роль. Пізніше, якщо кому цікаво, я вам ще покажу настроєчки свої. І ці я збережу, обов'язково збережу. Тому що вони ефективні. О, це у нас 2 копійочки. Супер. Супер, дивіться. Отака у нас монеточка, ну що. Я думаю, що непогано, друзі. Дивіться, інша сторона. У нас ось така картиночка. Ну що, супер, ні? От вам і царизм. Забираємо, звичайно, та ще буквально одна монетка, і я закругляюся. Бо це, друзі, буде, напевно, що надовго. Супер. А іначе, друзі, пишуть, та ми тобі не віримо, як так може кожного разу срібло бути, як так може бути так багато монет. Та може бути, друзі, від самого ранку ходити і вибирати територію, виходжувати якби в крок в крок, все може бути можливо. Ось позаду мене. Я ось цю територію був обходив, зараз я прийшов на інакшу територію. Як я обходив? Я тут тільки трошки прийшовся, можна сказати, в розвідку. Наступний раз я тут буду більше кращих проходити. А тут я йду, просто мені хотілося тут вздовж дорожки пройтися і подивитися, чи є сигнальчики, чи немає. Ну що, я буду ще одну монетку і буду закруглятися і показувати вам результат. Собака вже змучена, я би ще ходив насправді, ну вже темніє. Ну що ж, друзі мої, будемо на сьогодні завершувати наш коп. Доволі він такий непоганий. Вдалося мені ще знайти одну монетку, це в нас Буратосіна. Якщо чесно, я навіть її добре не бачу, бо тому що вже починає темніти. Ось так. Результатом я сьогодні цілком задоволений. 9 монет сьогодні взагалі супер. Срібло є, те, що нам потрібно. Сподіваюся, друзі, вам сподобався цей відеоролик і ви підтримаєте, звичайно, своїм гарним пальчиком доверху, а точніше королівським лайком. Ну що, наступний коп, мені здається, що він буде з цієї території, бо вона доволі така цікава. І тут, бачите, є Радянщина, як би не хотілося, Російська імперія, ну і Річ Посполита. Ну що, я буду тоді тут шукати наступний раз. Зустрінемося вже тут. Всім до побачення, всім гарних знахідок, а головне мирного неба над головою.